Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Ексклюзивний контент Hogwarts Legacy, що був доступним лише на PlayStation, стане доступний на всіх платформах вже цього літа. Крім того, розробники повідомили, що готують ще трішечки нового контенту. WB Games опублікували нові показники продажів їх франшиз. Найуспішнішою грою виявився Hogwarts Legacy, що продався на 24 мільйони копій.
Як несподівано.
А от Mortal Kombat 1 зайняв поважне друге місце, продавшись на 3 мільйони копій.
Щось мало.
Ігрові журналісти в розпачі! Ворнери не надіслали нікому прес-копій загону самогубців вбити Лігу справедливості. Саме тому критики ще не виставили оцінок. Нагадаю, що реліз гри заплановано на 30 січня.
Шаріку, здається, тут щось не так.
SONY вирішили причепитись до фанатського проєкту Bloodborne Kart. Так, тих самих перегонів за всесвітом Міядзакі. Тепер розробники мають видалити абсолютно весь контент, що так чи інакше був пов'язаний з Bloodborne. Так, SONY не тільки не випускає Bloodborne на ПК, вона ще й завадить випустити будь-який проєкт за його мотивами.
Ти чого? Це ж херня все. Навіщо це?
Дядько Джуніоре.
Я більше не можу.
Елізабет Уоррен, одна із сенаторок США, закликала зупинити злиття Activision Blizzard із Xbox.
Stop it.
Після того, як Microsoft провели масові звільнення та відмінили той виживач, котрий до того був у розробці вже 6 років.
Я дуже стурбована.
Фанати розпочали переклад класичної бетменівської серії ігор. До речі, на Arkham Asylum українізатор був ще до того, тому посилання, як завжди, шукайте в описі.
А де Batman?
Нещодавно ми дізнались дату релізу Horizon Forbidden West на ПК. І ось уже створено обговорення про додавання української локалізації до цієї гри. Тож я пропоную не просто підтримати, написавши кілька слів у цьому обговоренні, а ще й систематично написувати у соцмережі розробникам.
Два рази в день перед обідом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.